Сьогодні відбулося відкриття дитячої телевізійної студії. Е, Сьогодні нас, до нас завітали дитячі гуртки е, з міста Києва, з Дніпропетровська, з Харківщини, з Херсонщини, з різних куток е, України, е, щоб е, ну, приєднатися до нашої ініціативи. Також до нас завітали е, поважні гості, е, народна артистка України Ольга Сумська, завітала Міла Нітіч, Софія Єгорова і багато інших е, талановитих українських співаків, які підтримали своєю присутністю відкриття даного каналу. Е, Ми на сьогоднішній день на- своїм колективом презентували е, те- телестудію, з- розповіли, що будуть тут відбуватися, яким чином буде організовуватися робота з дітками, і подарували дітям е, шалений е, концерт невеличкий і е, пригостили крутими е, смаколиками, донатами. А також, е, м, що було круто, е, була така творчість, розмалювали е, уламок від ракети, який упав в Оболонському районі. І цей уламок ми реалізуємо на одному із найближчих аукціонів, і дані кошти перейдуть на допомогу З С У.